Відеоогляд номеру, який називається Сірий. З правого боку маємо вішачок і місце для взуття. З лівого боку у нас є невеличкий кухонний куточок. Далі йде обідня зона, дзеркало, за ним шафка, розкладний диван на першому поверсі, невеличкий. По праву руку у нас санвузол. Далі підіймаємося на другий поверх. Справа у нас ідуть двері на балкон. Звідси відкривається ось такий вигляд на гори. І заходимо у велику спальню. Тут є ще один розкладний диванчик, велике двоспальне ліжко, куточок для одягу і гарне панорамне вікно, також з видом на гори.